Якщо ви користуєтесь монофокальними окулярами для постійного носіння, ідеальним варіантом для вас можуть стати фотохромні лінзи. Тобто під дією ультрафіолету ця лінза буде затемнюватись, в приміщенні вона буде просвітлюватись. Клієнт обрав лінзу Zeiss в індексі 1,6 по технології Clearview з захистом від синього світла BlueGuard і з покриттям Duravision Platinum. Ця лінзочка виготовлена по технології Freeform, має плаский дизайн, містить в собі всі необхідні захисти та покриття. А також обрав титанову оправу Charmant повнообідкову. Вона дуже легка і дуже гнучка. Обирайте якість для своїх очей.